Ти не можеш займатися тим, що тобі нав'язали батьки. Бо потім у нас лікарі такі. Це, до речі, мого баті улюблена тема, що у нас багато лікарів тормозів, тому що, ну, ти ж п'ятдесята династія лікарів, то, пожалуйста, іди вчись на лікаря, навіть якщо ти хочеш бути каратістом.
Да, да, да. Батя в мене хотів бути актером.
О, не!
Йому бабуля сказала, яке актерство, он брат твій Толік на харчовому учиться, піздуй ти, наверное. І батя пішов учитися на обвальщика голов.
Що?
Обвальщик голови.
Це як? Це обвалить голову надо?
Ну, ушки, щочки, мозги достать.
Ох, ну, ну, а мам, а мама що?
А мама, дивись, теж дуже інтересно.
Мама не... Ні, ні, тільки мама не обвальщик голови.
Мама хотіла бути дизайнером.
Угу.
Но дедушка її, во-первых, в детстве заставив на фортепіано піти. І мама тупо ридала отак от і займалась, сиділа.
Це... Ні.
Тирі-рі-рі-рі-рі-рі, тирі-рі-рі, тирі-рі-рі.
Їхня молодість припадала, от, да, в нас зараз тяжкий час, війна, але їхня молодість по факту припадала на дев'яності.
Да.
Ну що, як, яка там могла бути реалізація? Актори в театр нижче, ну було, не було нічого. Нахер була культура тоді взагалі?
Да.
Ну, що ми маємо зараз в результаті?
Ні, м'ясокомбінат батя нормально тягав м'яско.
Але ж хотів бути актором. Ціле покоління, воно не реалізоване в плані якихось речей, які їм були цікаві. Вони реалізовані в плані того, що треба було.